Майстер, майстер, а скільки коштує ваша робота? Ну, моя робота коштує дві з половиною тисячі гривень. Оце така чашка? Дві з половиною тисячі? Ви що? Ох, скажіть, будь ласка, а за скільки б ви зробили таку роботу? Ой, ну я б зробила таку роботу, ну максимум за тисячу. Хм, за тисячу? Ну, в такому разі я пропоную вам зробити це самій. Сама? Я ж не вмію. Хм. Ну, в такому разі я вас можу навчити. Хм, навчити? Хм-хм-хм. А давайте, це гарна ідея. Давайте так, за тисячу гривень я вас навчу робити такі чашечки. Ви отримаєте знання. Це значно дорожче. Хм, я згодна, згодна, ха-ха, yes, давайте. Давайте, коли будемо вчитись? Давайте так. Для початку вам потрібно полімерна глина, пастамашина, е, металевий стек, просто доци, стеки, е, ще е, стоп, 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 стоп. У мене таких інструментів немає. І я не збираюсь купляти для одного разу стільки інструментів. Це ж до стобіса коштує грошей. Е, добре, у мене є такі інструменти. Давайте, скажімо так, за п'ятсот гривень я вам їх дам в оренду. Добре? Хм, добре, давайте. Коли? Давайте так. Ми з вами проведемо заняття вже завтра у моїй майстерні. О, завтра я не можу. Але в інші дні я не можу. У мене є замовлення. Ох. Ну добре, це ж треба пожертвувати своїми планами. Ну, це вам вирішувати. Добре, я буду завтра. Домовились, я збираю всі потрібні матеріали, але нам потрібно буде зустрітися о шостій ранку, тому що пізніше я не можу. О шостій ранку? Я так рано не встаю. Ви що? О Боже. Ви знаєте, я оце так подумала. Давайте ви краще зробите мені чашечку за дві з половиною тисячі гривень. Я вам заплачу і все. А я прийду і заберу, і не буду вставати, ліпити і щось ще робити. Добре? Добре, добре.